Ці креветки максимально дивно висять як фон для відео. Hello, вже наступила осінь, давно, <laughs> вже жовтень, трясця. І я досі не зняла відео про осінні книги. Так як мені вдалося начитати дуже багато літератури, яка, на мою думку, справді романтизує осінь, якось допомагає влитися в цю атмосферу меланхолії, трилеру в деякому плані, затишку, коротше, все-все-все, що ми асоціюємо з осінньою літературою, то сьогодні поговоримо про мої останні прочитані книги. Відносно велика кількість прочитаного, і реально всі вони в мене так чи інакше якось асоціюються з осінню та осіннім вайбом. Також поговоримо трошки про мої осінні плани і книги, які я загалом рекомендую читати саме осінню. У мене в квартирі надзвичайно холодно, і за вікном вже десь плюс 5. Я вам пропоную також заварити собі гарячий чайочок, взяти печеньки і насолодитися. А, воно занадто гаряче. Осінню зі мною цього затишного вечора. Щас вип'ю всю помаду. Печеньки в мене на фоні, треба їх забрати, напевно. І кушать. Перед тим, як безпосередньо говорити про книги та осінню літературу, я вас запрошую доєднатися до мого новоспеченого телеграм-каналу, невеличке доповнення до цього ютуба. Мені захотілося спробувати щось нове, і саме формат постів про книжкове та навколо книжкове. Там буде більше мого життя, якихось прикольчиків, напевно, я так собі планую. Також я повернулася нещодавно з трьохтижневої поїздки за кордон і виставляла саме в Телеграм книжкові штуки, які мені траплялися на шляху, і трохи своїх фотографій та роздумів про це все. Це буде літературний канал книжковий. Якщо хочете трошечки більше мого життя та трошечки більше закулісся поза оцією рамочкою <laughs> в Ютубі, то щиро запрошую. Також всім дякую за фінансову підтримку мого каналу під цим відео на Монобанку. Це час поставити лайк і слухати про осінні книжечки. Найперше, чим я хочу з вами поділитися, і це буде книга, яка мене справді вразила і яка для мене настільки віє осінню, хоча там навіть не осіння пора, я так розумію, в принципі, вона там не дуже відіграє роль. Книга настільки ідеально вписується на те, щоб читати її зараз, і я так давно хотіла її прочитати, і нарешті я це зробила, і вона мене так вразила, що, напевно, війде в топ року. Ви вже бачите малесенький спойлер Це «Печера ідей». Подивіться на цю красу. Я така рада і дуже дякую Олі, яка мені позичила цю книжку. Перше, мені так подобається оформлення цих історичних детективів від Апріорі, там є ще декілька штук, і мені тепер хочеться мати ці книжечки в себе почитати. «Печера ідей» – це щось максимально нестандартне. Я люблю пробувати щось новеньке в цьому плані, але не так часто мені заходить те, що я починаю в своїх експериментах читальних. І це саме той випадок, коли мені справді сподобалось. «Печера ідей» – це роман в романі, і я не знала цього, не впевнена принаймні, що я це знала до того, як читати її. Тому мене здивувала побудова тексту, я не одразу зрозуміла, що відбувається, але загалом у нас тут дві часові лінії. Перша – це античність, в якій відбувається вбивство. Буду достатньо абстрактно говорити насправді, тому що для себе цікавіше значно відкривати всі ці деталі протягом читання, принаймні так сталося зі мною, коли я читала цю книгу. Вбивство у нас приїжджає детектив, наш розгадник загадок, головний герой, власне, роману, ніби як основного, навколо якого крутиться сюжет, і намагається розібратися, що ж там таке відбувається. Помер тут учень такої елітної Афінської академії, тобто молодий студент, тому це сполошує суспільство і ментора цього хлопця. Він якраз таки кличе детектива на те, щоб він йому допоміг розгадати це. Протягом того, як вони розгадують це вбивство, відбуваються ще низка незрозумілих загадкових подій, і вони починають розкривати таємний темний бік Афін. Паралельно ми читаємо про перекладача цього роману, який дуже сильно віддається тексту, надзвичайно проникає в нього, починає з ним ніби як себе ототожнювати. І також було супер цікаво спостерігати за цим, як людина настільки пристрасна в своїй роботі, що вона перестає розрізняти, де правда, де реальність, де його робота, де він себе вже накручує, що з ним справді відбувається. Цей перекладач починає помічати, що твір, ось цей детектив, який він перекладає, безпосередньо пов'язаний з ним самим. Від цього ми відчуваємо таку трилерну напругу, тому що розділи обриваються на найцікавішому моменті, звісно. І ми весь час хочемо дізнатися і ніби як основну детективну сюжетну лінію, що там, хто там вбив того юнака, чому такий трешак відбувається в тих Афінах, і що відбувається з нашим перекладачем, чи справді твір, який він перекладає, пов'язаний з ним та з його життям, чи це все просто бредні його, він дуже накрутився і так далі.
Що це за бокал я просто тримаю? Багато було цікавих філософських думок, якщо це все так узагальнити. Автор талановито вплітає різні цікаві концепції погляду на світ. Тут прям багато цього. Ну, очевидно, ми говоримо, автор говорить про Афіни античної доби, і це, звісно ж, провідною темою цього є філософія, тому справді, справді дуже цікаво зануритися в цей світ. Я рекомендую максимально всім, хто ще не читав цю книгу, принаймні спробувати. Розгадка і розв'язка обох сюжетів і те, як вони переплелися між собою, мене справді вразило. Я перегорнула останню сторінку і в мене відвисла щелепа. Для мене ця книжка стала справді відкриттям. Тому, якщо читали, поділіться, буду дуже рада обговорити в коментарях разом з вами. Що ще осіннього нещодавно читала, так це Карміллу. Я читала цю невелику повість на книжковий клуб, який відбувається в книгарні є на Межигірській у Києві. Звичайно, рекомендую всім звернути увагу саме на цей книжковий клуб, він максимально затишний і просто неймовірно проходить завжди, і, власне, його відвідую я весь час, <laughs> тому приходьте, буду рада всіх бачити. Цього разу обговорювали Карміллу. Кармілла – це перша повість, перша книга про вампірів, перша художня книга про вампірів, вона передувала відомій всім Дракулі Брема Стокера. І про Дракулу ми ще пізніше поговоримо, одразу після Кармілли, а до того скажу, що Кармілла мені сподобалася значно більше, ніж Дракула. Вона мене занурила в всю цю атмосферу готичного горору та не відпускала до останньої сторінки. Зовсім невеличкий, насправді, текст, його можна швиденько прогорнути. На українському ринку є декілька класних видань з ілюстраціями, в тому числі, наприклад, від видавництва «Небо». Книга розповідає нам про молоду панянку, головну героїню, до якої випадково рандомно підселяється така вся загадкова темна леді, і наша основна героїня починає себе почувати все гірше, і там ми трошки відчуваємо якісь такі сапфічні вайби. Ну, добре, не трошки, вони там достатньо яскраво виражені, і мені це подобається. <laughs> Бо враховувати, що це класичний твір, класичний готичний твір, і як на класичний готичний твір, це прекрасно, він має всі канонічні події, всі елементи <laughs> сюжету, які і мають там бути, загадковий маєток, загадкова гостя, власне, люди говорять, щось там якісь ідуть послухи про те, що хтось там вампір, хтось там когось вбиває, смокче з когось кров, і все таке напружене, ти читаєш, ти не можеш відірватися. І реально це та книга, яку хочеться читати за горнятком гарячого чаю, загорнувшись в ковдру, поки там дощ лунає, це максимально банально і Заїжджено, але це так атмосферно, що гріє душу мені прямо зараз. Пару слів про Дракулу. Я мріяла прочитати цю книгу так давно, так давно, вже не знаю скільки років. Я прочитала десь 1/4 і чомусь мені щось не пішло. Типу, після Карміли, можливо, яка мене захопила і вразила, Дракула мені здався якимось затягнутим, бо там значно більший об'єм. Написано класно, написано вичерпно, <laughs> але, можливо, в цьому і проблема. Типу, я не готова була читати такий повномасштабний твір на цю тему і, можливо, якось перенаситилася вже темою вампіризму і оцією готичною літературою класичною, тому не впевнена, чи колись повернуся до Дракули, але ця книга також точно варта вашої уваги, тому що я знаю, що вона багатьом подобається і багато хто радить читати її саме осінню. Також книга, яку я прочитала в автобусі в дорозі з України до Німеччини, тобто достатньо швидко, якось так одним залпом, де була книжка «Інститут шляхетних вбивць». Також ідеальний представник книги, яку можна прочитати осінню. Це, по суті, Young Adult книжка, і вона нам розповідає про академію для шляхетних дівчат, про демона, якого вселяють в тіло загиблої дівчинки для того, щоб він розслідував, хто ж, власне, цю дівчинку вбив і що там відбувається в цій академії, що за чортівня. Дуже цікавим аспектом цієї історії стало саме поєднання двох душ в одному тілі, цього демона і цієї дівчинки, яка померла. Прям клас, бо вони дві протилежності і вони якось вчили одна одну жити. Це достатньо банальний такий троп, але в цьому випадку він мені прям зайшов. І також нам цікаво дізнаватися саме детективну складову, тож з друзів або персонажів, з якими нас поступово знайомлять, виявиться імпостером і хто насправді вбивця. Це також можна частково віднести до Dark Academia, я би сказала, тому що, все відбувається в цій школі. Вбивства, інтриги, розслідування, якісь демони. Власне, тут уся фентезійна складова достатньо цікава. Книжка супер ненапряжна, в неї прикольне оформлення, саме паперове, тому трохи шкодую, що я його читала в електронці, але від того задоволення менше я не отримала. Ставлю книжечці високу оцінку, рада, що я її прочитала. Вже аудіокнигою я послухала «Перевтілення» Франца Кафки. Неочікувано, але цю книгу я не читала раніше, типу ми багато її обговорювали в школі, і в мене склалося враження, що я вже і так знаю абсолютно все, що там відбувається, для чого, і ми вже так обсмактали цю тему, що читати немає сенсу. Це одна з небагатьох книг, яку я пропустила в шкільній програмі.
бо я читала тупо все. Тут я вирішила наздогнати це на честь, не знаю, вересня, того, що це вагомий твір і філософський, і надзвичайно багато на нього посилань у масовій культурі і в мемах. Тому нарешті я тепер знаю, що ж там сталося з Грегорі, <laughs> як він перетворився на жука, що він там собі думав, як на це реагувала його сім'я. Я думаю, тут багато говорити не треба, бо ми всі справді знаємо сюжет. Чи сподобалася мені книжка зараз? Так. Я рада, що я її прочитала. Це ж зовсім невеличкий твір насправді. І це було щось незвичне, <laughs> прикольне і надзвичайно трагічне. Це така сумна книжка. Мені здається, я навіть всплакнула в якийсь момент, поки прослуховувала її, бо ну це справді печаль. Чувак мав якесь життя, він відповідав за свою сім'ю, всі на ньому, по суті, трималися. І тут він перетворюється на жука, і ти спостерігаєш за крахом його особистості, за крахом його сім'ї, а як все погано, починаєш переживати, щоб ти раптом не перетворилась в якийсь момент на жука. Клас. Оце Кафка щось таке придумав, не знаю, як йому збриніло це в голову, але це справді щось <laughs> нове на той час точно. Книга реально відповідає осінньому вайбу. Ми сьогодні не будемо говорити про найбільшу рекомендацію всія українського, та не тільки українського буктюбу на осіннє читання, а саме «Таємна історія». Про неї говорять абсолютно всі, вона реально ідеально підходить під осінь. Але ми поговоримо про не менш банальний варіант, з яким я нарешті ознайомилася. І чому я згадала тут «Таємну історію», тому що ця книжка теж Dark Academia, і вони часто рекомендуються поряд, або як одна схожа на іншу, і навпаки. А саме це «Ніби ми злодії». Це була моя друга спроба прочитати цю книгу, тому що з першої вона мені прям не пішла. Якийсь мені здався важкий поріг входу саме в цю книжку, хоча з другого разу він мені таким не видався, і я така, та ні, все добре. Можливо, просто по настрою мені не дуже підійшло в перший раз, але зараз це було прям хорошо. Тут у нас банальний дарк-академічний сюжет про елітних студентів. Один з них помирає. Йдеться про студентів-театралів, і в них сформувалася така групка. Вони між собою всі надзвичайно тісному контакті, вони виступають разом, вони ставлять театральні постановки, і ось вони доходять до четвертого курсу. <clears throat> <clears throat> І хтось когось вбиває. Ми з самого початку знаємо, хто сидить у тюрмі за це вбивство. Ми не впевнені, чи ця людина справді винна в цьому, але це додає деякої напруги, тобто ніби як від зворотнього ми йдемо. В якихось моментах книжка мене дратувала. Можливо, через те, що персонажі і повинні дратувати, бо вони всі такі <laughs> дивні, привілейовані, відірвані від реальності чи що. Не пригадую, мені здається, я поставила навіть трійку, ніби ми злодії, з 5 балів. Загалом вона мені сподобалась, але перечитувати її я би не перечитувала. Ще одну книжечку, яку я планувала собі читати на літо і все ж таки прочитала, осилила, стала малесенька «Заборонений». По-перше, я дуже пишаюся тим, що в мене є ця прекрасно підписана копія, <laughs> примірничок. Книжка загалом супер базована. Вона у мене до прочитання була в списку а-ля читати всім. Я її прочитала. Це супер важлива тема, мені надзвичайно цікаво і в моменті було, і зараз дослідити більше про життя Василя Стуса. Але зараз, оглядаючись на це, я її прочитала пару місяців назад, і я особливо нічого не пам'ятаю, що тут відбувалося. Типу, у нас основна зав'язка в тому, що є розповідь від жінки-кагебістки, яка була знайома з Василем Стусом, і вона розповідає про те, ніби яким він насправді був, і про його останні дні, ось це, як він, власне, помер, як його подавила радянська система. Це було цікаво, але книга надзвичайно пафосно написана. Типу, моментами мені хотілося якийсь фейспалм <laughs> дати <laughs> сама собі, знаєте, не знаю, в вигадану камеру подивитися просто в якийсь момент, ну, типу, ну серйозно, що це <laughs> таке? Але треба зважати також на те, що це, по суті, сценарій до фільму. Типу, мені здається, вона і не мала бути книжкою, так, це спочатку був сценарій до фільму, і потім вона вийшла вже як книга, тому нам треба на це зважати. Ціную книжку на трійку з 5. Треба віддати твору належне, читається легко, швидко, і тут великий шрифт, тут нема що читати, по суті, небагато зовсім сторіночок. Також тут можна додати, що мені просто подобаються Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов. Мені справді завжди дуже цікаво їх слухати. Я була на декількох подіях за їх участі і завжди слухала всі їхні розповіді просто як кіно якесь, <laughs> аудіокнига, не знаю. Тому я цих людей дуже поважаю, слідкую за їхньою творчістю і нарешті рада, що познайомилася з літературу, яку вони пишуть. Читати позивний Бандерас не буду. Єдиним коміксом сьогоднішньої підбірки стане книга «Надзвичайна» від авторства Шваб. Typical Supernatural аля про підлітку, яка потрапляє в автокатастрофу і дивом просто оживає після неї, хоча ніхто більше не вижив. І після цього в неї з'являються суперсили. Вона може бачити, як людина, на яку вона дивиться, помре. Це її переслідує. Потім вона дізнається, що є ще інші люди з суперсилами, і навколо цього всього зав'язується сюжет. Я так люблю такі комікси, я не знаю, мені прям подобається. Воно мені вайбом комфорту якогось віє, і також осінь – це пора коміксів для мене, не знаю. Тут не можу не згадати прекрасний «Тільки через мій труп», який я читала минулого року, який мені також дуже сподобався, який супер атмосферний і дуже осінній, дуже схожий на «Інститут шляхетних вбивць», про який я вже вам сьогодні розповідала. Тут говорити про цей комікс особливо нема багато що, це десь 4 з 5, можливо, навіть п'ятірка. Цікавий, банальний в тому, що достатньо клішований, але я більшого і не хочу від комікса про підлітку з суперсилами, тому що, ну, все зрозуміло, що там буде якась всеземна змова, хтось там захоче їй нашкодити, і також, що вона буде дізнаватися більше, власне, про інших людей з суперсилами, як це все там відбувається, як це все пов'язано з врятуванням світу. Не впевнена, чи буде якесь продовження, мені здається, що можливо. Просвятіть мене, будь ласка, якщо знаєте. Що я ще можу порадити почитати цієї осені, а саме це у нас, звісно ж, Террі Пратчетт. Зокрема, його цикл про відьом. Я нещодавно дочитала «Віщі сестри». І це прям осіння книжечка, тому що, ну, вони всі осінні книжечки, бо осінь, Геловін, відьми, ми собі проходимо такий асоціативний ряд. Я проводила паралелі між цією книжкою та «Ніби ми злодії», тому що тут у нас іде ця про Шекспіра, зокрема про його твір «Макбет». І, по суті, Террі Пратчетт просто переписав Макбет, але на свій лад, звісно, надзвичайно гумористичний, а в «Ніби ми злодії» всі ці учні були шекспірівцями, і вони ставили весь час шекспірівські п'єси. До речі, після прочитання цих двох книг я вирішила прочитати Макбет, і мені щось не зайшло. Типу, мені подобалось «12-та ніч» Шекспіра дуже, але Макбет Щось не пішло, хоча це, звісно, шедевр. <laughs> Тому цикл про відьом у нас іде в осінні рекомендації. Думаю, що буду читати наступну книжечку цієї осені. Вона в мене там уже стоїть, готова до прочитання. Тепер трошки про осінні плани і про книги, які, я впевнена, будуть відповідати осінньому настрою. Зокрема, стоїть в мене вже давненько-давненько Дафна Дюмор'є та її птахи та інші оповідання. Як же я люблю Дафну Дюмор'є, це ідеальні книги на осінь. Ну от прям реально, коли читати Дафну Дюмор'є, якщо не осінню. Я читала в неї три книги, це «Ребекка», «Моя кузина Рейчел» та «Цап відбувайло». Остання ще не перекладена українською, але надзвичайно буду рада, якщо <laughs> це хтось зробить, наприклад, КСД. І тут у нас є оповідання Дафни Дюмор'є. Нарешті я візьмусь за неї, хоча, звісно, немає ніяких гарантій, бо виконувати плани це дуже важко. Але я дуже постараюсь, бо я прям хочу її читати, та тут навіть обкладинка супер осіння. Що ще може бути такого осіннього? Мені здається, туди до Кафки <laughs> відправляється ще Жан-Поль Сартр з його нудотою. Давно хочу прочитати цю книжку, не знаю, чому я думаю, що вона буде осіння, можливо, тому що в мене екзистенціалізм асоціюється з осінню, і просто всі ці роздуми про життя також. Все у нас це по наїтію, <laughs> по асоціаціям ми відбираємо. І оформлення, до речі, достатньо осіннє, тому, можливо, цієї осені дійду і до нудоти нарешті. Господи, як жахливо звучить. І до цієї книжки. Також у мене тут є «Анатомія». Це супер неочікувана книжка взагалі в цій підбірці і загалом на моєму каналі, тому що я не планувала її читати ніколи. Я прям собі подумала, що я не буду читати, бо мені здається, що вона мені не сподобається. Але це був підгон від Олі з каналу «Розпатлене сонце», за що я їй велике дякую, бо я виходжу умовно з зони комфорту і читаю щось інше. Олі ця книжка не дуже сподобалась, і вона мені передала її у спадок, щоб я також спробувала її прочитати. Власне, я це вже почала робити, поки їхала додому. Скільки у нас тут сторіночок прочитано, зовсім небагато. Але, до речі, поки що мені подобається. Можливо, дарма були мої упередження, 31 сторінка. І насправді мені треба відкинути очікування або навпаки їх надзвичайно знизити, щоби задовольнитись, щоб відчути, що ні, до речі, вона крутіша, ніж я очікувала. Оце буде краще. У мене відчуття, що тут два ведучих я і Джемба. Ми так просто з ним сидимо, добре. Плюс осіннє оформлення. Не можу не зазначити, що це буде естетично лежати на ліжку, поки руки не дійдуть до читання. Розкажи, що ти плануєш читати цієї осені, та терміново підписуйся на цей канал. Цьом па-па!